Дивіться, яка штукенція в мене стоїть на столі. Це в нас мини пк, це в нас Blackview MP200. Ось дивіться, з такою підставкою. І він досить непоганий. А знаєте чому? Бо він в нас побудований на процесорі Intel Core i5 11400H. Це не самий поганий процесор, досить потужний мобільний процесор. В нього 16 ГБ DDR4 пам'ять, в нього є можливість її розширення до 128 ГБ, і ще й можна встановити додатковий M2 SSD диск. Ну що, оглянемо? Тож, з оглядом на каналі Технозон Україна поїхали. Дивіться, коштує він 339,99, 340 баксів. Ну, відразу переходимо до того, що пише в нас виробник. І він пише, що тут Core i5 6-ядерний, Intel HD Graphics. Звісно, тут ніякої дискретної відеокарти немає. Він підтримує 4К і декодує, і виводить. Є кеш третього рівня 12 МБ, 16 ГБ DDR4 3200 до 128 ГБ. Є 512 ГБ M2 NVMe. Вони тут не пишуть, що NVMe, але тут NVMe, і це добре. Максимально можна додати 2 терабайтний 2,5 дюймовий HDD чи SSD, тобто тут обирати вам. Wi-Fi 6. О, хлопці, як тут працює Wi-Fi 6. 1,6 гігабіт на завантаження, 1,5 на вивантаження, просто дубасить як невижений. Bluetooth 5.2, LAN в нас 1000 мегабіт, USB 3.2. Ну, усі оці інтерфейси ми зараз на розпаковці глянемо. Що ще вони тут заявляють? Ну, тут дуже багато чого пишуть. Вони пишуть, що він потужний. А, є три монітора, можна під'єднати, тобто підходить для програмістів, для тих, хто моніторить, наприклад, якісь графіки, наприклад, для трейдерів та інших професій. Далі, що вони? А, знаєте, для чого можна його використовувати? Для якогось бізнес-інструменту, наприклад, там робити ці стелі, там якісь рекламні, і можна дивитись кіно, можна, ну, як вони пишуть, грати, ну, хлопці, ну як ти зможеш тут пограти? Ох, ох, ох. В нас є звичайний охлад від ноутбука. Тому, коли пишуть, що там мега суперовий охлад, не вірте. Тут звичайний охлад для ноутбука, бо це звичайний мобільний процесор. Підставка — це дещо корисне. 30-40 дБ він досить тихий. Є таке, знаєте, як ноутбук працює в нас звук. І що вони ще тут нам заявляють? А ну давайте подивимось цікавенького. Ну, більш нічого такого, щоб нас могло щось зацікавити більше, ніж ми з вами дізналися вже, та ще й дізнаємось далі.
Що ж, що ми на ньому тестували? Ми пограли мультимедіа, ми пограли 4К ютубчик, побраузили. Звісно, програли з зовнішнього носія якийсь 4К тестовий ролик і почали грати. Але грати тут неможливо, бо надслабка відеокарта і, знаєте, Intel HD Graphics, ну, я пограв у Minecraft, я пограв у Ori, це така собі із Xbox Collection гра аркадна, і там це буде працювати. Але коли вже вмикаєш там CSGO, і навіть на низьких налаштуваннях ми бачимо там 15-20 FPS, то ми все розуміємо, що на цьому міні-ПК грати, ну, зовсім не потрібно. Це підійде для дому, для якихось там соціал-медіа, для браузинга, для новин, для роботи з документами, та для безліч ідей є таких багато, для відеоконференц-зв'язку і просто для роботи. Але не підходить для ігроманів, і дехто буде там писати, як там танки, як там не танки, ніяк танки, тут ніяк танки. Тож, розмістив у опису під цим відео для вас посилання, щоб ви побачили актуальну ціну та також знали, де я його купив. А ще є такий момент, підписуйтесь та натискайте дзвоник, а ми переходимо, з вами робимо розпаковочку, тести, а далі вже зробимо висновки. Перейшли. Ну що, ось така штукенція, бачите, на ось такій підставочці. Вона гумова, вона з гумовими вставками, вона не скользить і тримає дуже міцно цей міні-ПК. Знаєте, що там тарахтить? Там тарахтить конектор до 2,5. То це не повинно вас якось <laughs> вводити в оману. Досить нормальна штукенція, ця підставка. Далі, в нас є два USB 3.2. Є в нас DisplayPort, HDMI 2.1, LAN RJ45 на 1 Гбіт. Ми бачимо, там в нас є радіатор охолодження. Понизу в нас дифузори охолодження, і тут теж в нас дифузори охолодження. На передній частині в нас є Type-C, до якого теж можна під'єднати монітор, це Thunderbolt, і два USB 3.2 з, бачите, у нас є ще 3.5 вихід для навушників. Більш нічого у нас на цьому міні-ПК немає, але ми зараз його розберемо для того, щоб подивитись, як його можна модернізувати дуже, дуже швидко. Для цього нам потрібна лише викрутка, звичайна маленька викрутка, і відкрутити два гвинтики, таких маленьких. Це все, що нам потрібно. Дивіться. Відкрутив, і це відкрутив. Ось так, дивіться. Оп, і все. Все, що вам потрібно, це просто взяти сюди, під'єднати 2,5. Зараз покажу, у нас є ще кріплення для нього. Також в нас тут NVMe SSD диск, це, ось дивіться, це Forezi NVMe 512 ГБ і у нас пам'ять DDR4 3200 теж Forezi. Ну, подивимось, 16 ГБ одною планкою. Якщо сюди додамо ще одну планку з такими ж таймінгами та такою ємністю, то ми отримуємо двохканальний режим нормальний. Воно буде працювати, буде 32 ГБ.
А більш нічого розбирати не буду, бо мені це не цікаво, мені цікавий момент апгрейду. Просто потім, якщо проапгрейдили, ми закрили цю кришку, ми взяли ці два гвинтики, закрутили. Зараз ще покажу вам блок живлення. Все, ось весь апгрейд. Давайте. Ось таким чином воно все робиться. Блок живлення в нас 19 вольт 6,3 ампера, 120 Вт. Непогано, я вам скажу так. І у комплекті, у нас отакий коробас, бачили? І у комплекті є ще HDMI кабель та ось такі салазки для кріплення 2,5 HDD. Та, ну, гвинтики, звісно, теж є. Що ж, беремо цей міні-ПК, беремо нашу підставочку, встановлюємо, під'єднуємо та тестуємо. Поїхали. Оу, ми увімкнули наш комп'ютер. Звісно, налаштували 11 винда, це все добре. І давайте відразу подивимось на конфігурацію. Давайте через CPU та GPU цього буде більш ніж достатньо, бо там, що там дивитись. В нас тут Intel Core i5 11400H, це в нас Tiger Lake з максимальним TDP у 45 Вт, 10-нанометровий техпроцес. Кеш третього рівня у нас є 12 МБ. Це 6 ядер, 12 потоків. Ну, тут більш нічого нам дивитись. А ось відеокарта через тест GPU ми можемо вам показати. Тут нічого цікавого, бо це звичайний Intel UHD, Tiger Lake GT1, 10-нанометровий, з підтримкою там чогось вони там заявляють, але я вам відразу кажу, що грати у якісь, ну, навіть неважкі ігри це неможливо. Наприклад, Counter-Strike, ну, CSGO буде працювати, ну, покажу зараз. Якщо дивитись системні тести, то ми з вами запустимо Crystal Disk Mark і Crystal Disk Info. Будемо моніторити. Тут у нас стоїть NVMe Express 1.4 на PCI Express 3.0, X4, тобто тут нормальні такі, більш-менш нормальна шина стоїть. 512 ГБ. Стартуємо і потім вже з вами будемо дивитися, що воно покаже. Ну, як ми з вами зрозуміли, то максимальна температура 49 градусів, і це зовсім ні про що, зовсім. І, ви знаєте, потужний, потужний SSD-диск, бо більш 3000 мегабайт на секунду у читанні, на запис у нас 2600, це неймовірні результати для міні-комп'ютера такого рівня. Тож тут в мене теж якихось більш-менш питань нема. А давайте подивимось, що в нас з мережевими модулями, і відразу з вами будемо тестити його можливості у якості браузингового комп'ютеру. Ну давайте, де в нас там speed test?
Я вам відразу покажу, що у нас є. Зараз у нас під'єднано LAN RJ45, це гігабітний дріт. Потім тестуємо 5 ГГц, 2,4. Оу, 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 оу. Це звичайний LAN-порт, він гігабітний, близько там 900 мегабіт, це нормально буде 900 плюс служебний трафік, і це гігабітний порт. Ану, дивимось на завантаження, на вивантаження дивимось більше 900 мегабіт, ану 934, ну, нормально. Шалений результат. 938 навантаження. Вимикаємо дріт. Ану, дивимося, який в нас Wi-Fi. Wi-Fi в нас зараз 2,4 ГГц. Деякий сюрприз ви побачите саме на 5 ГГц Wi-Fi, бо тут Wi-Fi 6, і для 2,4 це дуже класні показники. 170 мегабіт на 2,4 ГГц – це ось такий результат. 180. 182 на 108 на 125. А тепер давайте ми увімкнемо з вами 5 ГГц модуль. Просто під'єднаємо його до 5 ГГц мережі з Wi-Fi 6. І тут я тестую, і ви побачите. Зараз в мене 2,5 гігабіти на роутер, на мій приходить, на цей, на Xiaomi AX6000. В мене тотально 10 гігабіт є. І тут ми бачимо з вами, а ну давай, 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 давай. 1,5, а ну 1,6 буде? 1,6, давай, 1,6 гігабіт по Wi-Fi. Wi-Fi 1,6 гігабіт. На завантаження, на вивантаження 1,4, 1,5. Ну давай, 1,5 покаже. Та ладно, слухайте, оце результати. Де там? <laughs> Де у кого 100 мегабіт удома, тут 1,6 гігабіт. Ох ти. Уявіть, у якій якості ми можемо дивитись фільми для дорослих. Ого-го. Ладно. Давайте так, можливість декодування відео стримінгового, а це ми перевіряємо і можливість дивитись YouTube, і через якісь сайти фільми, чи дивимось, наприклад, IPTV через сайт. Цього буде достатньо нам тестування у YouTube. Я його зараз тестую на моєму ролику 4К з 4К геоплейсів. Це в нас дика река 4К, дуже важкий, надважкий ролик. І 4К він програє бездоганно. Ми там бачимо якісь стартові дропи. Це із-за фрейма, який в нас тут, бо це веб-версія YouTube, це не мобільна версія, це не версія для Android TV, це в нас, звісно, версія для комп'ютера через веб-браузер. І воно працює досить-досить класнюче. Хай воно програє. І зараз будемо просто у паралелі ми просто будемо використовувати наш браузер. Ну, наприклад, я там наберу новини.
Давайте Уніан відкриємо. Тут ми можемо там браузити, ми можемо слухати одночасно музику, шопитись, читати якісь новини, дивитись фільмець, і в нас буде все добре. Тобто для браузингу воно підходить більш ніж... Ну, це комп'ютер нормальної потужності, для того, щоб ви могли відкрити і 20, і 30 ось цих вкладок, і воно буде досить нормально все працювати. В нас достатньо, дивіться, у нас достатньо пам'яті. Якщо ми підемо у продуктивність, то тут ми побачимо, що там в нас, ну, завантаження і пам'яті зараз 7 ГБ з 16. Центральний процесор зовсім по графіку у нас нічого не навантажувало. Тож, та ну то таке, знаєте. І для того, щоб оцінити потужність цього міні-комп'ютера, я використовую PC Mark 10. В мене вже проведені усі тести. Зараз ми подивимось на результати. І подивимось і на максимальну температуру, і у яких варіантах використання його можна використовувати, де він має нагрів, де він не має нагріву. Давайте, це офіційно проведений тест нашою студією. І дивіться, 4353 бали. Для чого він підходить ліпше? Це в нас додатки, ми можемо їх стартувати, запускати, воно просто тут показує rate score запуску додатків. Відеоконференція, тобто ми у режимі відеоконференції отримуємо досить непогані результати, і для цього він підходить ідеально. Веб-браузинг підходить ідеально, ну, наприклад, там Shop Animation, тут FPS усі доведені, і, ну, вони тут пишуть 1080p, 2160p, 30 FPS, але він може і працювати і в 60 FPS. Просто буде працювати. Далі, ви можете працювати тут з таблицями, наприклад, з Excel, то теж високий результат, і з текстовими документами. А ось для чого він недобре підходить, це для відеоредактування. Ви не зможете тут нормально відеоредактувати. І рендеринг. Рендеринг – це зовсім-зовсім біда, і я вам підскажу чому. Саме у рендерингу він мав максимальний нагрів до 94 градуси, тому ми не рекомендуємо його використовувати для рендерингу. І це було у той момент, коли воно навантажило усе на 100% і працювала конкретно з рендером. Не підходить. Для відеоредактури не підходить, бо максимальна температура була 83 градуси. Ну, звісно, то було перенавантаження. А ось для чого він підходить? У розділі, наприклад, відеоконференц-зв'язку у нас максимальна температура була там пікове значення у момент з'єднання 82 градуси. Потім в нас А так середня температура була там 60, Я бачу, там 38, мінімальна була 38 градусів, і у деяких сценаріях 59 градусів. Це нормальна температура. Далі, у веб-браузингу тут зовсім усе нормально. Тут 68, 69, 74 була пікове значення, 70, 75 пікове значення. Це при максимальному навантаженні до 99%. Це нормально. У роботі з документами в нас зовсім ніякого нагріву не було, і середня температура близько 60 градусів. Тож із текстовими документами також. У роботі з додатками стартуємо, коли їх загружаємо, вигружаємо, то в нас тут зовсім питань нема. У роботі з текстовими документами нагрів десь приблизно 57, 38, а ну що тут максимально? 60 десь проскакує, 65, 69. І у роботі з текстовими великими файлами в нас близько 82-83 градусів є нагрів. Ну, але це з базами даними, коли там було таке редактування дуже важке. І для цього цей комп'ютер теж нормально підходить. Ми якби його рекомендуємо для цього. Якщо я відкрию Excel і візьму там, спробую, наприклад, якийсь надважкий файл. Ну, у нас, бачите, скільки тут різноманітних даних, там на тисячі якихось строк та тисячі стовпців. Давайте я зараз розтягну. Воно все швидко робить. Тут 16 ГБ DDR4. Про що ми кажемо? Про що ми кажемо зовсім? Воно з масивами даних працює бездоганно. І що потрібно робити, щоб навантажити його на 100% з Excel? Це, звісно, для мене таке питання дуже сумнівне. Стосовно мультимедіа, ми можемо під'єднати до нього, наприклад, зовнішній диск. Звісно, ми можемо реалізувати будь-які варіанти відтворювання контенту, але я не можу їх показувати, бо YouTube останнім часом трохи мене бентежить своїми закидонами. А ось я запустив зараз дуже-дуже потужний ролик. Це великобітрейтний ролик, це тестовий ролик. І ми бачимо, що з зовнішнього диску він дуже класно програє важкі файли. Це означає, що ви зможете, якщо у вас є якісь фільми, якісь ну, там, свої файли, я буду так казати, відтворювати фільми з жорсткого диску. Тобто ми з вами маємо, ну, через браузер кіношки, YouTube, ми можемо подивитись будь-які фільми з жорсткого диску. Звісно, можемо їх закачувати. Але що стосовно ігрових якихось потужностей. Тут в нас вже такий момент трохи сумнівний. Якщо брати, наприклад, такі ігри, там аркадні якісь дуже, яким не потрібна дуже там потужна відеокарта, то, звісно, це буде робити без будь-яких питань. Ну, наприклад, Майнкрафт в мене для Вінди, якщо я оберу грати, і зараз я вам покажу, як він працює. Оберемо грати. Давайте під'єднаємось до якогось публічного серверу. І тут ми бачимо, що це все працює. Поясню, я оцінюю по Майнкрафту, бо моя донька, вона програмувала на Java для Minecraft, і вона використовувала саме такі слабкі системи, і в неї це, ну, виходило непогано. І я чесно скажу, що якби в мене зараз був вибір брати такий мінікомп чи той старенький ноутбук, який вона використовує, то я б поставив би їй такий мінікомп, бо в нього більш потужний процесор, в нього більше пам'яті, в нього є NVMe, бо в неї SATA, там, ну, коротше кажучи. Ну, тут я бачу, що воно працює. І нормально працює. Також тут будуть працювати такі іграшки, як Ori, ну, наприклад, там якісь аркадні, якісь ранери. І ось тут так ми можемо грати. Но я ніколи не давав рекомендації грати на міні-компах без дискретної відеокарти. Це, ну, дуже погана ідея. А ну, давайте спробуємо заплигнути. Це дуже погана ідея, бо... Ой, куди я впав? Бо воно буде перегріватися, ця відеокарта не розрахована на такі потужності. І, знаєте, якщо розраховувати, що такий міні-комп для вас буде, ну тут воно просто працює. Якщо розраховувати, що такий міні-комп буде досить нормальною темою для гри, то ні. Я зараз запущу звичайний CSGO, і навіть на дуже низьких налаштуваннях ви побачите, що з ним буде. А потім вже перейдемо та зробимо резюме. Так, ну що, стартуємо. В нас налаштування мінімальні, тобто у нас низькі. Якщо ми підемо на зображення, то тут в нас, дивіться, у графіки, там, де графіка, в нас низькі налаштування. Чому він російською мовою? Винда українською, воно не російською. Так, обрали, і давайте я виведу вам FPS. І ми бачимо, що навіть у малої локації якійсь, у малій локації, десь ми можемо спрятатись, це не більше 24 FPS. Грати на такому рівні просто неможливо. На такому рівні FPS це таке легуче якесь лайно. Тому я це не рекомендую для ігор. Так, для якого... Для... Оу-оу-оу. От як це з цим грати? Все. Переходимо, робимо висновки, там все говоримо. І у якості висновків я вам скажу так, що досить цікавий комп за ті гроші, які він є. Тож, якщо вам потрібна робоча станція, то Відмінна робоча станція з нього вийде. Якщо вам потрібна ігрова станція, ми вже з вами казали, я вам вже казав, що ну, це ми не можемо рекомендувати. Ми можемо його рекомендувати для трейдерів, для домашнього використання у якості звичайного комп'ютера і навіть для мультимедійного центру, для програвання якихось фільмів, наприклад, при підключенні для проектору, бо він потягне якийсь там SVP-плеєр може потягнути з уплавнінням. І на проекторах, на яких немає 24 кадри, він запросто зробить 60. Досить потужний для цього процесор. Ми своє слово сказали. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.